Всім здоров'я бажаю. Всіх вітаю у моєму марафоні. Сьогодні 15-й день. Тобто розпочинаємо третій тиждень. По традиції показую погоду, красоту, сонечко, яке вже сліпить. І сьогодні буде жарко. Ну, жарко, приємно жарко. Фіксую 75 700. Всі бачили. Вагу я провіряю один раз по понеділках. Значить, 2 неділі тому я починала 79 700. Минулий понеділок було 76 700. І сьогодні зафіксували 75 700. 1 кілограм. Ну, 1 кілограм в тиждень – це добре, це звично. День розпочинаємо з стакану теплої води, з двох стаканів. Перший стакан має бути без нічого, другий стакан може бути з пів лімона, сік пів лімона, не більше. Можна навіть менше. У мене організм вже його не сприймає, тому 2 стакана теплої, чистої води. На сніданок в мене буде овсяно-блін. Мені дуже сподобалось. Повертаюся. Там у мене 4 яйця, щоб тримало купи. І овсянка в мене з ізюмом. Можна брати і без ізюма, там є і з ізюмом. Просто була. Ізюм можна додати чи сухофрукти, щоб був смак, тому що цукор я не додаю. І добавлю ще молоко. Зараз це все зіб'ю і посмажу. Така красота у мене получилася. Получилося 2,5 овсяна бліна. Тісто має таке бути густеньке, аби воно в блендері збилося. Ну і щоб блендер не згорів. Так, що будемо? Овсяноблін, йогурт білий без цукру, але не 0%. Вони пишуть, що цілий інтеро. В них нема такого, що жирність. В них є або обезжирений, або без лактози, або нормальний інтеро. Всім смачного! І буде маленька кава. Не в марафоні схуднення сказано, але якщо тікати від змій, то буде все добре. Дивіться, оце будинок мені по дорозі. Це ще виклала сьогодні зранку. Так і буде сьогодні зранку.
Тут змії. Розумієте? <laughs> Як тут в цьому будинку туристів навіть приглашати, я не знаю. Ідея хороша. Я знаю, що є люди предприимчиві. Ну, по-перше, наша зона не туристична. І вже навіть тут будинки ніхто не шукає, не знімає, щоб їздити до моря. 10 кілометрів ближче до районного центру, там так. Тому що там півгодини йти біля моря, і це дешевше. Там он далеко-далеко корови пасуться. Я ще той знімальщик. О-о-о-о, на цьому клаптику. Оцей, що посередині. Оскільки сьогодні понеділок, у мене 15-й день марафону. Я гуляю тут, як завжди. Марія в школі, у Марії все добре. Це в нас вже якби останній тиждень школи, і останній тиждень в мене є, щоб тут пройтися 2 години. Дуже класно. Ти собі пройшовся, мав нагрузку, і вже ти спокійний. Мускули ті сіпаються, і все добре. Кожен день було класно. Субота, неділя був перерив, але в суботу ми були в басейні. О, я вам покажу зміючку. Ну, її вже хтось переїхав. Кажуть, що це отруйні, нічого. Так, воно її хвост, вона вже мертва. Але таки повзуть. Кажуть, що ці не ядовиті. Українці кажуть. І чула, що, якщо не помиляюся, вони в Червону книгу занесені. Але вони такі повільні, що на дорогу виповзають погрітися, і їх чвак, і все. У нас там вдома теж є. Коли Марія буде вдома на канікулах, я вже не зможу пройти так багато. З нею трошки хіба що. І то це треба рано вранці. Будемо дивитися. Захочу, будемо проходитися, але наша прогулянка закінчується. Дорога біля подруги. То таке. Але у мене є зарядка. Я не знаю, чи то китайська, чи японська. Для живота 45 хвилин. Не треба нікуди виходити. Марія іноді до мене присоєдиняється. Халахуб у мене є. Так що буде все добре.
Так що на рахунок ваги за минулий тиждень ушов кілограм. Але я це вважаю, ну це дуже добре. Я як починаю худнути і дивитися за собою, то десь кілограм і уходить за тиждень. Те, що за перший тиждень 3 кілограми ушло, то значить вони ще не обросли на мені. Ти ж як худнеш, ти ж маєш ще це все закріпити. Тут взагалі шикарна дорога. Тому що біля мене там, то там сплошну вгору, вниз, то там не відчувається, а вгору попробуй вийди. Діабетик, коли піднімається вгору, буквально 10 хвилин, і вже треба ловити глікемію десь внизу. А тут, бачите, як класно. Ти йдеш, йдеш, йдеш і вийшов біля фонтанів, які я теж виложила в себе. Дуже класні. І рівненько тут, і ніхто не їздить, і затінок, і трава тобі по ногам не лоскоче. Ну просто ідеальне місце, щоб пройтися. Кажуть, що тут після обіду пенсіонери ходять. Ну що, натинялася я вже. Навіть від будинку дрова перевезла. Аж 4 тачки. Тому що під будинком дрова ми ложимо. Боюсь, що там змії будуть повзать, ховатися. Мій обід. Яблуко за 15, ну, вода, пігулка. До речі, я так само і без пігулок худла, але в мене проблеми з стулом, у мене тугий желудок. Я цього не відчуваю, але частіше б хотілося ходити в ванну комнату. Ну, не столь. П'ємо води багато, це все між ними інтервал має бути. Після пігулки має бути півгодини пройти. Яблуко. Я їм фрукти перед основною їжею, тому що я не перекушую, а після їжі фрукти мені некомфортно потім себе відчуваю. Тому що фрукти, вони швидше перетравлюються, і коли ти їх з'їси на їжу основну, воно потім лягає і там бродить. Мій салат, що він складається? Морква на дні, тому що морква впитує олійку і дуже зручно, що олія не залишається на тарілці. Листя салату з грядки, помідор, цибуля синя, нашла ще яйце варене, Без жовтка, тому що з собакою треба поділитися, Шанель їсть жовток. І що в мене тут? Кунжут, приправа з лисичок, з грибів собственного производства. Кажуть, якщо правильно висушить при 40 градусах, то вони вбивають глісти. Гірчиця, бальзамічний оцет, не солю, можна ще поперчити. Отаке маленьке тоно і з оливковою олією. Так. Тоно сухе, нема тут багато олії. Є, зазвичай є такі марки, де олії буде вдосталь. Тут нема. Тут рибка. Ця рибка теж рахується. Казав доктор Комаровський, що для дітей навіть рибна консерва теж добре, там є вітаміни, і ті кості дуже добре. І в мене ще буде холодець. Він мені так сподобався, я робила, ну це з крилишок, не з гомілок, не з чого. З крилишок воно саме чистіше. І крилишки були без крові, чисті, класні. Я їх чуть-чуть підсмажу і потім якби проварюю. І я думала супчиком наче зробити. Залишила, попробувала, класний холодець. До речі, після холодця пищеварення, все очищається. Отак, рекомендую. Тільки без м'яса. От буду наступного разу так само робити, залишати без м'яса, бо на м'ясо треба більше часу, щоб переварити, тому м'ясо окремо, холодець окремо. Всім добра! Да, і без хліба який холодець. Такий хліб у мене на заварний схожий український. Якщо що, то в Конаді купляю. Так, це шоколадка. За 2 неділі перша. Така смачна. Звичайна молочна шоколадка без добавок. Люблю з добавками, з горіхами. Оця мілка. Там оцю велику плитку, половину самому можна втоптати, така вона смачна. 30 грам. І ще буде кава, але не в присмачку, тому що в присмачку треба відро кави. Буде еспресо. Дивіться, як тут в мене класно. Що хочу сказати, як я тут 7 років в цьому будинку вигребла. Тому що є тераса і 3:30 тут уже нема сонця.
Я тут літом ставлю басейн, ввечері ставлю стульчики. Тому я туди витримала. Плюс до мене, хто хоче приїхати з України, ну, у мене, як завжди, бідні родственники, бідні друзі. <laughs> Якби я ще їм оплатила дорогу, може б вони приїхали. Так що не треба. І це вчителі, працівники дитячих садочків, пожежники. Звичайні люди. Звичайні люди, які живуть своїм звичайним життям. Може, сестра приїде. Ця трошки побагатше, медсестрою працює. Вже який рік. Я її вивозила. Так що <laughs> не знаю, про що я говорю. Смакую. Це мені в голову шоколадка вдарила. Ну і раз у нас тут марафон схуднення, взагалі про харчування, на рахунок спиртного. За 2 неділі нічого не пила. А якби пила, сказала. Ну, так, крайнім часом спуманте, просеко подобалось. Але одна бутилка мені на місяць вистачало. Неділі 3 тому. Таке смачне було, таке смачно, там 7 градусів було. За милу душу пішло. Останній раз поняла, що в мене від нього кості крутить. Добре, що це був не стаканчик по чуть-чуть, бо ти й не помітиш. А бутилка, то не хочеться. Були з малою в парку, їли бутерброди. Ну, маленьке пиво випив би. Тоді як подумаєш, що після того пива тільки живіт дує. Ну і плюс кермо, плюс те, що Марія зі своїм діабетом, хоч і стоїть інсулінова помпа, я в будь-який момент може щось статися з тією помпою, не працювати, забитися, і <clears throat> мені треба буде їхати. Щоб мене тянуло на щось, то ні. У мене з цим проблем нема. <laughs> Нема здоров'я. Для того, щоб пити, треба здоров'я. Хто має здоров'я, нема питань. Так що теж не кодірувала. Ні на солодке, ні на що. І те, що я показую, ну, так я харчуюся. Єдине, що тяги до солодкої. Це 2 неділі запрограмувала себе, може і пігулки влияють, але ці пігулки більше не то, що ти там води хочеш, більше на перетравлення впливає, і мені це не помішає. Не помішає з моїм травленням. Воно травиться добре, дискомфорт я не відчуваю, але воно вчасно не виходить. Якось так. Так що тримайтеся, бережіть своє здоров'я.
І останній раз, це неділі 3 чи 4 було, ми пішли до однокласника на день народження, і мені так смішно було, я порахувала, ми на п'ятьох випили 0,33 пива. Ви таке десь бачили? На п'ятьох це стаканчик пластмасовий і там на дно. І все, тобі більш нічого не треба. От ото дві каплі, отако запить, рота помарать, і все хорошо. Так що з цим у мене все дуже налажено. Франческо не вживає взагалі. І за це я йому дуже вдячна. Так що я себе ціную, повірте. 4:00, в мене ще кава в прикуску. І думаю, на цьому кінець. Кольори неймовірні. Коли сонечко світить, така гарна підсвітка. Коли нема сонця, все таке сіре, кольори странні. Красота. Так що ще один день мені в скриньку. Смакота. Так що бережіть себе, всім добра. І, звичайно, надія на краще. Як то кажуть, на Бога надійся, але й сам. Дуже занадто російське слово там далі. Але й сам не сиди, склавши руки. Не унивай.